Новий день, збираюся на чергові покатушки на даному апараті. Зараз вдіну модні рукавиці і поїдемо на покатушки. Пишіть у коментах, які рукавиці у вас, чи взагалі ви вдіваєте рукавиці на мотоцикл. Отож, погода нам дозволяє, їдемо на покатушки. Вітаю вас, ви на YouTube каналі Вайпер 150, у мене нове відео. І сьогодні поговоримо на тему, чому не заводиться китайський мотоцикл Вайпер 200 після зими. Мотобрат мене обганяє. Як ви думаєте, чому не заводиться мотоцикл після зими? Причин є багато. Почнемо по порядку. Сама перша причина — це те, що мотоцикл стояв цілу зиму і він просто-напросто застиг. Застигло масло, всі деталі, які є в моторі, і тому йому важко запуститись. Подивіться, яка ось красота у нас неймовірна. Тому після зими у мене даний апарат заводиться не з першого разу. Друга причина, чому не заводиться мотоцикл, це погане пальне. Ви заправилися в кінці сезону на заправці невідомій, скажімо так, і попали на погане пальне. Це також як варіант, чому не заводиться мотоцикл після зими. Коли було тепло, було все чудово, він добре заводився, а простояв цілу зиму, і з-за пального він перестав заводитись. Тобто ще одна із причин — це погане пальне, на яке ви могли попасти на заправці. От у нас просто шикарні дороги. Також потрібно провірити свічку, можливо, вона вже дуже грязна. Попробувати її почистити, при необхідності замінити. Обов'язково коментуємо дане відео, чому у вас не заводиться мотоцикл після зими. Також ставимо лайки, дизлайки і не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150.
Також може бути проблема з проводкою мотоцикла. Наприклад, перегорів предохранитель, його стоїть замінити, якщо він перегорів. Провірити комутатор, релюхи, які відповідають за постачання струму. Може бути причина і в пульту, де кнопка запускає двигун в роботу. Причин є багато, чому не заводиться китайський мотоцикл Вайпер 200. Тому пишіть у коментах, чому у вас не заводився мотоцикл після зими. Після зими у мене даний апарат заводиться з лапки. Потрібно пару раз подергати лапку, і він заводиться нормально. Якщо акумулятор сівший на мотоциклі, то потрібно його зарядити. Зарядка може не допомогти. Зазвичай, якщо акум нормальний, то проїхавшися пару кругів на мотоциклі, він заряджається і заводиться з кнопки. Але якщо акум здох, тоді краще поставити новий акумулятор, бо можуть виникнути проблеми при їзді на даному апараті. Не забуваємо писати коменти, з якими проблемами ви сталкувалися після зими. Також коментувати дане відео, ставити йому лайки, дизлайки і підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150. Деньок сьогодні просто шикарний, але прохолода ще відчувається. Отож, я вам назвав причини, які можуть бути після зими у мотоцикла. Зрозуміло, що я вам не все назвав, можливо, я щось забув. Ви пишіть у коментах, що я міг забути. Отож, сьогодні я вам розповідав, які причини можуть бути не заводу мотоцикла після зими. Якщо я щось пропустив, обов'язково доповнюйте в коментарях. Також ставте лайки, дизлайки, коментуйте дане відео і обов'язково підписуємося на мій YouTube канал Вайпер 150.
Нарешті виїхав на нормальну пряму і даю трохи дрозда мотоциклу. А з вами був вайпер 150. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер 150. Тож, всім пока, до нових відео.